Друзі, всім доброго ранку. Починаємо наш понеділок з кави. Знадобляться нам пензлик. От такий десь, тут в мене написано другого розміру, але це може бути і десь п'ятий, шостий, в залежності від фірми. Ручка в мене гелева ручка, але вона 0,5 мм, тобто вона дуже така тоненька мені знадобиться. І звичайний олівець, гумка, звісно ж, папір акварельний. Що ми будемо? Ми почнемо понеділок з кави. З кави, з якої виходять якісь плани, які нас надихають на цей тиждень. Якщо ви починаєте день з чаю, ви можете все це зробити в зелених відтінках. Візуально ділимо наш простір на три частини. І от відокремлюю от тут одна третина. От тут, де в мене одна третина, десь тут в мене і буде ця чашечка. А що ви п'єте? Капучино, еспресо. Оце і малюємо. Я малюю еспресо, тобто таку достатньо тоненьку чашечку, вузеньку, в якій не так вже багато кави. Але цієї кави нам вистачить, щоб пробудитися. І отут от я вимальовую наверху такий овал. В мене буде йти ручка десь позаду, вона виглядає з-за чашки. Десь тут в неї буде, туди, де ми пальчик можемо просунути. Чашечка у вас може стояти на блюдечку. І дивіться, овал тут я малюю більш широкий, тому що коли ми дивимося вверх, оця лінія, вона постійно змінюється, і овал все вужчий, вужчий, вужчий і перетворюється на тоненьку лінію. А коли ми дивимося вниз на овал, він наче нам під ноги туди ближче йде, він розширюється. Ну, таке звичайне правило. А далі я намалюю одну таку от штучку. Це наче, як сказати, хотіла сказати, язичок аромату, <laughs> чи ну, щось таке. І отаку кругляшечку, яка також виходить, от наче квітка. Давайте отак. От мені подобається ця ідея з квіткою дуже сильно. Дивіться, якщо вам цікаво було б намалювати чай, ви можете написати от в зелених тонах. Мені цікаво, чи самі ви додумаєтеся, якщо це робити, наприклад, зеленим кольором, це зробити все по зеленому. Зараз ми будемо робити коричневі відтінки. Чи краще вам продублювати це відео?
Дякую завжди вам, що ви дивитеся. Дякую за коментарі, які пишете. Мені завжди цікаво. Вони різні. І дякую за вподобайки, якщо ставите. Так що так, ранок подяк. Зараз понеділок, тобто я малюю прям-прям в понеділок і сьогодні буду викладати вам. Які в мене фарби є? У мене тут є вохра жовта, бачите, тут коричневі відтінки, Марс коричневий, сепія і умбра. Тобто, якщо у вас все таке коричневате є, ви можете от щось таке зробити. Ви до цього, зараз я спробую додати помаранч, просто от цікаво мені отаку якусь ідею зробити. І цією фарбою я відтіняю отут. От. В мене буде ця чашечка, наче силует. Бачите, я малюю по сухому. Отут в мене видна кава. Я малюю схематично, тобто в мене немає перед очима цієї чашки. Я собі розумію, що десь там попереду в мене сяє сонце, отут в мене повинна бути тінь, і якось вимальовую. Це така, можна її назвати і фантазійною роботою, тобто ми малюємо, я малюю те, що я в уяві своїй якось сприймаю. Що цікаво тут, якщо дійсно переді мною стояла ця чашечка, то, звісно ж, я її малювала би по-іншому. І от зараз я просто свій малюнок заповнюю цією фарбою, яку я зробила. Далі я беру більш темний відтінок. Сюди можна додати, можна його окремо. Він в мене називається Умбра. Це, от я не знаю, вона така, яка вона є. Можливо, це навіть палена умбра, така більш коричневата. Можна пробувати змішувати цей відтінок з синім якимось, фіолетовим. Це щоб такі більш додавати темні якісь. Ну і, звісно ж, хочеться, чашечки в нас завжди такого білого, гарного кольору, хочеться їх підкреслити. Щоб ми підкреслювали білий, як завжди, ми білий не замальовуємо, а ми малюємо навкруги білого, щоб його підкреслити. І тут вже, як ви захочете, тобто ви замальовуєте простір навколо. Можна навіть заходити от на ці натхненні пахощі, які виходять з кави.
Трішечки я беру ще сепію. Сепія у нас така. І поглиблюю цю темряву біля білої чашки. Пишемо. Ще було б класно, в мене є ідеї просто, що намалювати. От мені було б цікаво, якби ви написали, що вам хочеться малювати от зараз, які у вас ідеї, що вас так надихає зараз. До речі, дуже класно, ще раз прорекламую, на минулому тижні було море. Просто рекомендую вам намалювати, тому що, не знаю, мені здається, зараз так нашому морю потрібна наша підтримка, і ми хоч от подумки, коли промалюємо його, то пошлемо туди енергію на всі наші моря, на Кінбурнську косу, на Джарилгач, туди кудись. Всі ті тваринки. Так, дивіться, я дуже сильно не замальовую, тобто головна ідея, трошки помаранчу ще додам, зараз подивимося. Головна ідея і головне, ой, такий гарний колір вийшов, прямо от дійсно кавовий, да? Дивіться, яка вона. І така зараз гарна погода, от я малюю каву, знаєте, мені прийшло подумки, що зараз прям хочеться от знаходити, зараз 7:30, і хочеться знаходити от такі кав'ярні, які вже відчиняються, і там, де можна сісти на терасі, і сонечко, воно таке лагідне, воно прям світить, знаєте, як кажуть, режимне освітлення, це фотографи зрозуміють, ну і для тих, хто малює, також я потім, може, зроблю невеличкий такий запис, що це таке. Так, ну дивіться, чи хочемо, тут я дивлюся, чи хочемо ми це трішки посилити, не знаю. В мене, от я зараз дивлюся на малюнок, воно трішки отут все зливається, але я буду зараз вимальовувати все це ручкою гелевою, тому це не так вже і страшно. А поки воно трошечки просихає, я вам нагадаю, я пальчиком потрогаю, що я малюю на дуже класному папері. Це спеціальні такі листівочки я купила. Зараз я вам його покажу. От дивіться, в такій металевій коробочці. І прям я подумала, дуже класно для нашого каналу, що ми листівки від душі, і отакі листівочки прям народжуються.
Ззаду можна комусь підписати і відправити. Ну, звісно, краще в конверті це робити, але от, просто я до чого, що листівка — це дуже круто. Так, беру гелеву ручку, нам вже не знадобиться акварель, і починаю вимальовувати. На початку я просто вимальовую чашечку. Я почала достатньо швидко, я не дала просохнути, ви бачите, ми не відходили від малюнку, не давали йому час, щоб він впитав воду, але поглинув воду. Але я просто не додавала багато води, я малювала так достатньо по-сухому, і це нам дало таку можливість зараз це робити. І дивіться, каву дійсно можна більш поглибити. Оце я зараз більш такою, зараз ще синю трошечки додам, прям щоб вона була кава-кавова. Тут кава, вона повинна бути темною. Якщо ви малюєте чай, то якихось бажано було б, наприклад, зелені відтінки змішувати зелений з жовтим. Такі. Можна і помаранчевого трішки додавати, якщо у вас чай там з якимись такими нотками цікавими. От. Чому я додаю тут колір цієї кави? Бо пахощі виходять з неї і трішечки хочеться його додати. І навіть я підсилю отут от темряву. Я просто завжди за те, що якщо ми використовуємо десь колір, бажано його ще десь використати. І чашечку по чашечці ми зробимо такий візерунок. Достатньо, мені не дуже комфортно, коли я приклеїла оцей папір, хочеться його крутити. Але ми його, якщо у вас не приклеєний, то крутіть його і вимальовуйте, кладіть так, як вам зручніше, щоб рука лежала на столі, щоб вам було зручно. Тут кружечки. І можна отак заштрихувати. Угу. От, на цьому можна навіть зупинитися. Одразу поставлю тут розпис свій. Далі. Ще не закінчила вже розпис. Далі йде така пелюсточка. Да? Що ми з нею зробимо? Ми відокремимо її, так, І ще зробимо всередині такий, наче язичок. Цей язичок ми ще зробимо всередині. Є. І отут от ми можемо, дивіться, отакі, наче виходять з нього. Я не знаю, я зараз трошечки от підглядаю, як я малювала, і ви знаєте, ну воно класно підглядати, але, можливо, тут щось інше. Мені дуже подобається, що отут от фарба ділить прям, я не сподівалася, що так буде. А тут що може бути? А тут, напевне, отакі от штучки ідуть вверх. Я зараз собі думаю, от, якісь в мене асоціації з ароматом, да? От вони отак ідуть вверх. Дуже красиво. А отут я хочу намалювати мандалу, але вона буде також ховатися от в цьому ароматі. Трішечки я намічаю отут от. Трошки в мене напруження йде, я замовкаю, не можу все говорити. Тепер дивіться. Звісно, я трішки намічу, і ви так зробіть. Отут буде кружечок, і отут буде кружечок, він буде виходити за рамки. Отак. Для чого я це роблю? І можна навіть отак трішечки його поділити, бо ми зараз будемо малювати частину мандали, яка, о, бачите, круг отут, отут, тут, отут, от. Частину мандали, яка виходить з цієї завитушки, але вона буде більше, ніж вона, тобто вона буде трішки виходити, зараз ви зрозумієте. У цьому кружечку я просто малюю пелюсточки. Пелюсточка вверх, пелюсточка вниз. І я опираюся на цей кружечок, який я намалювала олівцями. Трошечки в мене пелюсточки, бачите, це нічого страшного. Взагалі, якщо у вас буде не ідеальна мандала, то я вам скажу, в цьому є своя якась краса. От щось таке є, я не знаю, мене от навіть чіпляє, коли воно, ну от коли ми не вписуємося повністю в геометричні. Да? От зараз є штучний інтелект, і я навіть думаю, що, ну, звісно, він також може навчитися, але оце наше не ідеальне, да? Як казали, що Страдіварі робив скрипки, чи як скрипки, да? І вони, наприклад, мали тріщину, і це було, ну, зовсім вона по-іншому, да? Інший звук, такий звук, який не могла повторити всі ті скрипки, які він робив ідеальні. Я думаю, скрипка в нас на українській мові віолончель є, да? Теж. Тепер дивіться. Далі що ми робимо? Зараз в нас є велике коло. От ще я зроблю невелике коло. В нас буде декілька пелюсток. І поїхали малювати пелюсточку першу. От сюди раз. Невелике коло. Два, три, чотири. І отут десь 5. Є. Трошки я отак. Отут ми, наприклад, вона, напевно, зайшла от за цей вузлик, чи як його сказати правильно. Так. Далі, а тепер тут можна поставити таку рисочку, заповнити. До речі, от те, що були лінії, я вам показувала, треба, звісно, зайнятися Ютубом всі ці посилання, бо, мені здається, під кожним відео можна ставити ще посилання на інший, або пошукайте там, де ми малювали лінії. От якщо ми лінії малюємо просто без рисунку, без малюнку, набагато легше себе відпустити. Тут вже от я відчуваю, наскільки це сконцентровано. І далі, отут от ми малюємо більшу пелюстку. Звісно, якщо вам хочеться крутити аркуш паперу, крутіть. Бо, мені здається, коли ми крутимо, ми гарніше налаштовуємося. Є. Отут, наприклад, раз, два, такі завірюшки йдуть 3, 4, 5, 6. А отут можна таку стрілочку вверх. Тут раз, два, три, 4, 5, 6. Стрілочку. Бачите? Я думаю, ну як гарно починається понеділок з чашечки такої кави. А ще що прикольно, якщо, наприклад, каву не пити, а просто помалювати, то ти наче й нею також насищаєшся. От щось таке от воно є.
Є. Далі. Я трошки зітру ці лінії, вони нам допоміжні, вони нам допомогли. Між цією мандалою можна отак зробити. Отак. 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 Взагалі ви можете мандалу вимальовувати так, як вам заманеться, от як ви відчуєте. Можна продовжити отут от ці полосочки. Ви можете залишити навпаки, щоб воно було все, хочу сказати, пусте, да? Як ще можна сказати, ну, не наповнене. Отут, до речі. А отут цікава штука, бо тут хочеться все ж таки намалювати отаку штуку. О, дивіться, як рог вийшов. І тут вже ви можете додати якихось крапочок на ваш розсуд. І подивитися на будь-яку мандалу. Тут можна взагалі робити все, що заманеться. Отут от раз. Тобто вимальовувати такі штуки. Отут можна, наприклад, отак зробити, як ракушку. А можна, от мені подобалось, я піддивляюся на свій ескіз, отака, наче, і не придумаю, що отака, наче рослина. Я просто <laughs> починаю малювати, мені здається, що то квітка, то вже на квітку не схоже, ну щось таке. Є. Оп. Тут якісь. Ну, все. Дивіться, мені дуже подобається оця аромат, який виходить. Можна трішечки сюди. Що ви ще захочете? Мені здається, ну це можливо якусь таку штуку тут зробити, да? От яка виходить. Отак. Можливо, не знаю. Чи в тему, чи не в тему, вона просто вийшла за ці рамки. Можливо, тут ще тоді зробити таку. І отут.
Зупиняюся, щоб не зробити гірше, бо буває так, як почнеш. І в нас готова ще одна листівочка. Як завжди, листівки, звісно, якщо хочете придбати, якщо вам вона до душі, я за те, щоб ви всі малювали свою, але, можливо, ця вам теж буде якось захочеться отримати від мене. Ви можете її придбати за будь-який донат, який вам зручний. Я ставлю ціну на листівочки 300 гривень, ну так я собі оцінюю, але ви можете, якщо вам дуже захочеться, перечислити ту суму, яку ви захочете. Все, гарного ранку вам і насолоджуйтеся. Давайте разом, це не тільки вам, я і собі будемо насолоджуватися життям, от прям як є. Тим більше, що нас чекає літо, і такий гарний травень, і так все квітне. Гарного дня вам!